Опа. Дивіться, якого спіймав гада цікавого. І знову ж таки. Глибоко трохи. Глибоко не дістаю. Ось так. Пішла далі, сховалася. Маленький, але колючки такі сильні. Фух, на вулиці вже холодно, це пар з рота. І ось такий дядько попався. Ну, дуже колючий, попробивав мені всі руки. Вкусив мене ще за руку. Я собі ходжу тут, шукаю місце, де би порибачити, знайшов його, хотів вам показати. А він кусючий, прям ціленаправленно мене вкусив. Так, відпущу його. Нехай він собі тут. Як маскується добре.